Без квітів та солодощів до Дня працівника освіти учні одного із приватних ліцеїв міста подякували вчителям у незвичний спосіб. Замість подарунків та слів вдячності вихованці зібрали кошти для Зе Ес У на благодійному забігові «Біжу із вдячністю».
На День вчителя а, хай будуть кращі донати для наших військових, ніж просто квіти. Зараз на часі вдячність, вдячність тим, хто боронить землю, завдяки кому ми навчаємось.
Усі учні навчального закладу взяли участь у ініціативі. Дистанція залежала від віку. Долучились до забігу й вчителі, а подекуди й батьки.
До мене звернулися за допомогою, і так як це дуже така благодійна справа, тим більше, що тут приймають участь дітки, я не могла відмовити, тому що це майбутнє нашої нації, здорові діти, які роблять донати для, у підтримку Зе Ес У. Це дуже благородна справа. Дорослі біжать два кілометри, дітки біжать відповідно до свого віку від ста метрів до п'ятисот метрів.
Аби підтримати малечу, до забігу доєднались олімпійські чемпіони Марина Бех-Романчук та Михайло Романчук. Спортсмени провели для ліцеїстів руханку та пробігли декілька дистанцій.
Для того, щоб їх змотивувати, показати, що спорт – це класно, що це те, що має бути в повсякденному житті. Ось тому сьогодні доєднаємося до декількох е, дистанцій. Ну і, звісно, доєдналися до руханки для того, щоб дітки побачили, що також і професійні спортсмени роблять різноманітні, скажімо, вправи і активності для свого здоров'я.
Ми своєю присутністю хочемо мотивувати дітей до занять спортом, тому що зараз дуже мало хто займається спортом, а такі, така ініціатива, мені здається, дасть невеличкий поштовх для всіх дітей до занять спортом.
Діти із радістю доєднались до ініціативи, адже такі заходи покращують здоров'я, ба більше допомагають нашим захисникам тримати оборону.
Наші воїни потребують допомоги, і не всі люди донатять.
Чи вже встиг задонатити?
Так.
Це допомагає нашим військовим на фронт. Дуже класно, що наша школа додумалася до такого заходу. І да, я вже задонатив.
Доволі креативний, оригінальний. Я рахую, що зібрати кошти для воїнів таким чином якраз те, що треба.
Завдяки ініціативі вдалося зібрати шістдесят тисяч гривень. Кошти витратять на зарядний пристрій для артилерії захисникам України. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».